І знову говоримо про Саакашвілі. Цими вихідними цей політик знову став об'єктом обговорень серед політиків, журналістів і простих українців. Його ідея запросити на посаду в Одеську адміністрацію Марію Гайдар викликала чимало критики. Ми зробили сюжет про останнє призначення Михеїла Саакашвілі. Тож давайте подивимось про Міхо і його команду.
Команда Саакашвілі – реформатори чи скандалісти? Губернатор Одещини відверто дивує підбором кандидатур у свою команду. Юлія Марушевська, аспірантка університету Шевченка, студентка Стенфордського вишу, активістка Євромайдану та автор відео про Революцію гідності «I'm a Ukrainian», яке набрало близько восьми мільйонів переглядів на YouTube. Одним словом, взірець патріотизму. Друга особа – Саша Боровик, юрист з гарвардською освітою, який довго працював на одній із керівних посад Майкрософту. Єдине але Боровик був громадянином Німеччини і український паспорт отримав лише цієї весни, коли його запросили радником у Міністерство економіки України. Однак згодом він полишив посаду через непорозуміння із керівником відомства Айварасом Абрамовичусом. На новій посаді Боровик має залучати інвестиції в Одесу.
Саша, Саша будет помогать нам сейчас координировать. Мы будем большую конференцию доноров делать, делать международных организаций, чтобы они деньги вложили в инфраструктуру Одессы.
В середині червня наступне гучне призначення. Гія Лордкіпанідзе став головним міліціонером Одещини. В Грузії у період президентства Михаїла Саакашвілі він обіймав посаду заступника міністра внутрішніх справ. Позиціонується як фахівець з боротьби з тероризмом, чим, власне, і буде займатися в Україні.
Это новый глава милиции Одессы.
Але от наступні обранці команди Саакашвілі, можна сказати, набрані з політичного узбіччя. Радником з інвестицій став любитель політати на літаках газових олігархів і саме тоді, коли палають резервуари з пальним компанії Б Р С М. Екс-міністр екології та природних ресурсів Ігор Шевченко. Звільнений за корупцію колишній член уряду буде в команді одеського губернатора відповідати також за зв'язки місцевих бізнесменів зі столичними чиновниками.
Оніщенка знаходиться там, і він сказав, що він може мене тим літаком, яким він буде летіти, підвезти в Київ.
І останнє призначення – Марія Гайдар, російська опозиціонерка. Ще на батьківщині вона заявляла, що Крим російський, а на запитання журналіста, з ким же воює Україна, відповісти не змогла. Користувачі соцмереж також розкопали пости Марії, датовані дві тисячі восьмим роком, коли вона писала про підступний напад Грузії на незалежну Південну Осетію. Тепер її призначили на посаду заступника голови Одеської облдержадміністрації. Сьогодні новоспечена зам Саакашвілі дала другу прес-конференцію, де на всі запитання журналістів давала прийнятні для України відповіді.
Когда был две тысячи восьмой год, этот вопрос, вопрос был в России, то э, ну, я совершенно не могла поверить, да, в то, что Россия напала на, на Грузию. Вот. Но сейчас уже, <laughs> уже потом, с течением времени, конечно, и видя все то, что происходило там, и то, что происходит в Украине, мне понятно, что и эта агрессия тоже была спровоцирована Россией.